Вітаю вас, друзі! Red Dead Redemption 2 – гра, про яку не чув тільки лінивий або людина, яка зовсім не має ніякого відношення до відеоігор. Компанія Rockstar дуже гарно пропрацювала цю гру, і давайте скажемо їй за це дякую. У цьому відео ми з вами подивимося на дуже цікаві знахідки, які є у цій грі. Не буду вас затримувати, сідайте зручніше і приємного перегляду. У грі ви можете знайти дуже багато місць зі скарбами чи непоганою сумою грошей. Одне з таких місць ви зустрічаєте, коли в одній з місій вам потрібно пограбувати потяг з Джоном Марстоном та іншими поплічниками банди Вандерлінда. Це зруйнований від сильної пожежі будинок. Знаходиться він ось у цьому місці, недалеко від ранчо Емеральд. Якщо ви зайдете всередину, зможете побачити драбину, яка веде до підвалу. Поки що нічого надзвичайного, і багато гравців були тут, але не треба нікуди поспішати. Усередині ви зможете знайти трохи їжі, декілька корисних речей і картку для колекції. Але тут є ще один невеликий секрет. Якщо ви увімкнете здатність «Мертве око», тоді ви побачите, що підсвічуються ті предмети, з якими може взаємодіяти ваш персонаж. Але проблема полягає у тому, що річ, яка нам потрібна, не підсвічується. Так, якщо ви зробите декілька кроків трохи далі, ви побачите, що з'явилась можливість щось оглянути. І коли ви це зробите, Артур знайде невелику схованку у стіні, де буде цілих $50. Невелика, але й не маленька сума на той час. Сподіваюсь, вона вам знадобиться. Усі, хто грав у Red Dead Redemption 2, знають, що деякі власники крамниць мають свої секрети. Як, наприклад, власник крамниці з ліками у місті Валентайн. Але це вже буде, напевно, в іншому відео. Так, якщо ви потрапите до міста Сан-Дені та завітаєте у крамницю зі зброєю, на перший погляд нічого надзвичайного у цій крамниці немає. Але якщо ви пройдете трохи далі, ви побачите міцні залізні двері. Напевно, власник дуже переймається за безпеку свого майна. Але, як завжди, не все так просто. Коли ви постукаєте у двері, ви зрозумієте, що вам там не раді. Але є один дієвий спосіб, як відчинити ці двері.
Ви можете майже ввічливо попросити власника крамниці допомогти вам відчинити її. Коли ви зайдете усередину, ви побачите охоронця, який буде казати, що тут нічого немає. Але ми підемо далі і подивимося, що тут є. Коли ми піднімемося на третій поверх, ми побачимо, що тут грають у покер і, напевно, на дуже великі суми. Якщо ми проведемо профілактичну бесіду з цими людьми, ми зможемо заробити декілька баксів. І коли ви заберете зі столу вже свої гроші, не поспішайте йти звідси. Як ми бачимо, один із чоловіків щось ховає за спиною. І так, це сейф. Ну, якщо ми вже сюди прийшли, давайте усе робити до кінця. У сейфі буде не дуже багато грошей, але дуже цікава знахідка у одній з крамниць Сен-Дені. А зараз я розповім про дуже важливу річ для кожного ковбоя – це капелюх. І у грі їх дуже багато, але є екземпляри, які знайти трохи важко. І зараз я вам покажу, на мій погляд, декілька крутих капелюхів. Гравці знають, що вночі у Red Dead Redemption 2 дуже темно, і в деяких випадках потрібно обстежити якусь загадкову печеру. І в такому випадку вам допоможе унікальна, як на мій погляд, річ. Це капелюх шахтаря. Так, виглядає вона не по-ковбойському, але дуже корисна, як на мене. Знайти її ви можете ось у цьому місці. Коли ви зайдете до шахти, побачите, що можна натиснути на важіль, і коли пролунає вибух, ви зможете знайти цей капелюх та ще й в додачу непоганий ніж. Я вважаю, що ця річ повинна бути у кожного, тому що вона дуже і дуже корисна, сам перевіряв. Дуже допомагає. Другий капелюх, а точніше шолом, ви знайдете у засніжених горах, тому давайте вдягнемося тепліше і вирушимо у подорож. Коли ви прибудете на місце, знаходиться воно, до речі, ось тут, ви знайдете конкістадора, який явно не зміг вибратись і замерз на цій горі. Підібрати з нього ви зможете тільки шолом, але і він виглядає дуже круто, і ви точно будете ловити погляди людей у містах. І останній на сьогодні головний убір – це також шолом, але вже іншого воїна, а точніше справжнього вікінга. Знаходиться він ось у цьому місці, недалеко від Аннесбурга. І він не просто вдягнутий на мертве тіло, тут справжнісінький склеп. Дуже цікаве місце. Виглядає цей шолом також круто, але одразу хочу сказати, що він не захищає від куль так гарно, як виглядає.
І, до речі, ще ви зможете знайти справжню зброю вікінга, це сокира. Тепер ви точно будете виглядати дуже і дуже круто. Не зовсім автентично для Дикого Заходу, але круто. Ну а зараз буде цікаво. Коли я знайшов це, я був трохи вражений. Побачити цю знахідку ви зможете ось у цьому місці. Спочатку я подумав, що це просто скелет велетня, але потім згадав, як компанія Rockstar полюбляє легенди про снігову людину. Місія з Єтті була у GTA, і цей скелет, напевно, також має відношення саме до цього створіння. Знаходиться воно дуже далеко від цивілізації, тому можливо, що це саме Єтті. Вважаю, що вам потрібно знайти і побачити це своїми очима. Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось і ви підтримаєте мене. Хочу побажати вам усього найкращого та, як завжди, до нових зустрічей.